Вчимося переводити радіани в градуси і градуси в радіани. Спочатку по теорії, так, що потрібно запам'ятати. Потрібно запам'ятати, що пі радіан – це 180 градусів. Це основна формула, яка нам допоможе переводити радіани в градуси і навпаки. Так, з цієї формули випливає, що один радіан – це 180 поділити на пі. Да? Як знайти один радіан? Ліву і праву частину поділити на пі, да, і зліва от вам один радіан. З цієї формули випливає, що 1 градус – це пі поділити на 180 радіанів. Так, ліву праву частину поділили на 180, так і отримали 1 градус. Можна вивчити ось цю одну формулу і з неї виводити 1 радіан або 1 градус. Додатково вчимо, що 1 радіан, це, щоб перевести в градуси, давайте запам'ятаємо, значить множимо на 180, ділимо на пі. Так, скільки нам дають радіанів, переводимо як? Беремо ці радіани, множимо на 180, ділимо на пі. Щоб перевести навпаки градуси в радіани, множимо на пі, ділимо на 180. Наші градуси множимо на пі, ділимо на 180, да, щоб перевести в радіани. Як інтуїтивно запам'ятати? Ділити на 180 і коли множити на пі. Якщо переводимо в градуси, значить множимо спочатку на градуси, тобто множимо на 180, ділимо на пі. Якщо переводимо в радіани, то множимо на радіани спочатку, да, і ділимо на 180, тобто множимо на пі, ділимо на 180. Так, приблизно наше пі, всі вже, я думаю, знають, да, що це приблизно 3 чотирнадцятих. Так, далі, хто такий один радіан приблизно в градусах? Приблизно це 57 градусів. Так, для чого це? Щоб орієнтуватися, де на одиничному колі знаходяться наші радіани, наші градуси. Да? Орієнтовно, ще раз повторюю, так? Поїхали до точних розрахунків. Знайдіть радіанну міру кута, якщо. Отже, що ми запам'ятали? Якщо просять знайти радіани, да, то значить множимо на радіани, тобто на пі, і ділимо на наші градуси на 180. Отже, 25 градусів у радіанах. Тепер наша задача, що зробити? Гарно скоротити градуси, пі має залишитись, так, тому що відповідь даємо в радіанах, там буде завжди, що у нас пі. Застосовуватись буде пі, завжди залишатись у формулі. Так, давайте 25 на 180 скоротимо спочатку на 5. Так, 5, а тут 180 поділити на 5 – це 36. 150 і 30, 180 дати. 180 поділити на 5 – це 36. Градуси і градуси скоротилися, залишилося 5 пі поділити на 36. Більше дріб, що нескоротний, отже, були градуси, стали радіанами.
Далі 40 градусів перевести в радіани. Множимо на радіани, ділимо на 180 градусів. Помножити на пі, поділити на 180. Скоротимо, по-перше, 0, 0 скоротився, 18 і 4 скоротимо на 2, тут 9, 2, 9 нескоротний дріб, 2 пі поділити на 9. 100 градусів давайте переведемо, ще буквально 1, 2, да, запам'ятали одне правило, не потрібно тут 300 разів, вже на НМТ, да, не потрібно засвоювати, як скорочувати дріб, да, хлопці, дівчата, маємо вже знати, як дріб скоротити. Ну, то давайте ще 160 градусів переведемо. Значить, ми маємо помножити на пі, поділити на 180. Так, 0, 0 скоротили, можемо скоротити на 2, тут 8, тут 9, більше не скорочується, 8 пі поділити на 9. Отже, були градуси, стали радіанами. Пробуємо тепер навпаки перевести радіани в градуси, так, знайди градусну міру. Якщо було пі поділити на 10, якщо перевести в градуси, да, що ми знаємо, тоді треба множити на наші градуси, тобто 180, поділити на 10, так? Пі помножити на 180 і поділити на пі. Помножити на 180 градусів, поділити на пі, так, наші пі на 10. Є. Пі та пі скорочуються, градуси тут теж скоротили, 180 поділити на 10, 18 градусів. Спрощена, да, ситуація, як перевести в градуси. Ми вивчили з вами, що пі – це 180, тобто замість пі підставляємо 180 градусів, так, і отримаємо, що градуси. Були радіани, стали градуси. Ще 2π поділити на 5, так, щоб перевести в градуси, множимо на 180 і ділимо на π. Пі і пі у нас все рівно скорочується, так, тому замість пі одразу можна підставляти, що це 180 градусів поділити на 5. Так, що в нас тут скоротиться, 180 поділити на 5, недавно ділили, це 36, 2 помножити на 36 – це 72 градуси. Ще одненько, 1,2 пі перевести в градуси. Замість пі 180. Хто завчив формулу, да, що 1,2 потрібно помножити на 180, поділити на пі. Будь ласка, да, пі, пі скоротили, все рівно, що 1,2 помножити на 180. Так, множимо. Десятковий дріб, коли множиться на кругле число, кома переноситься вправо на один знак. І в нас залишилося 12 помножити на 18, бо 180 – це 18 помножити на 10, 10 помножити на 1, 2 – це 12. 12 помножити на 18, 12 помножити на 10, 120, додати 12 помножити на 8, 96. 120 додати 96, 6, 1, 2. 216 градусів. Ще одненький, 3π. Замість π 180 є швидкий, так, швидкий спосіб перевести в градуси. 3 помножити на 180, множимо, що тут у нас 300, додати 3 на 80, це 240. 300 плюс 240, 540 градусів. Є. Так, попрактикувались переводити в радіани. В радіани чуть-чуть складніше, да, тобто що, ну, давайте ще одненький якийсь візьмемо, повторимо, да, давайте 210 градусів переведемо в радіани. Нажміть на паузу, переведіть в радіани, потім віджміть паузу, да, і звіримося. Значить, давайте переведемо. Отже, щоб перевести в радіани, множимо на радіани, ділимо на 180 градусів. Так, градуси скорочуються. 21 і 18 тут у нас можна поділити на 3, скоротити, тут буде 7, тут буде 6. Значить, 7π поділити на 6, так? Наші радіани є. В градуси переводити набагато легше, так? Давайте попрактикуємося. Пі поділити на 9, переведемо в градуси. Нажміть на паузу, переведіть в градуси і потім звіримося. Значить, щоб перевести в градуси, ми множимо на градуси, ділимо на пі. Так, це перший спосіб. Або одразу замість пі, що ми вивчили, що пі – це 180 градусів. Так, тому підставили замість пі 180, 180 поділити на 9, 20 градусів.